Гідроліз солей. Гідроліз – це обмінна реакція солі з водою, внаслідок якої утворюється слабкий електроліт, а з води вивільняються іони H+ або OH-. Внаслідок явища гідролізу розчини солей також можуть змінювати забарвлення індикаторів. Розглянемо, як зміниться універсальний папірець при дії натрій нітрату, натрій карбонату та ферум 3 хлориду. Занурюємо універсальний індикаторний папірець у розчин солі натрій нітрату. Бачимо, що забарвлення не змінюється, тому що натрій нітрат – це сіль, яка утворена сильною основою і сильною кислотою, отже, вона не гідролізує. Занурюємо універсальний індикаторний папірець у розчин натрій карбонату. Бачимо, що універсальний індикаторний папірець змінив своє забарвлення на синє. Отже, ми кажемо, що розчин натрій карбонату має лужне середовище. Пояснюється це тим, що сіль натрій карбонат утворена сильною основою і слабкою кислотою, тому середовище лужне. Занурюємо універсальний індикаторний папірець у розчин ферум 3 хлориду. Бачимо, що універсальний папірець став червоним, отже, ми можемо казати, що розчин ферум 3 хлориду має кисле середовище. Пояснюється це тим, що ця сіль утворена слабкою основою і сильною кислотою. Розчини солей мають різні середовища, пояснюється це тим, що вони у воді гідролізують.